Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми продовжуємо нашу постійну рубрику «Славні імена». В циклі радіопередач до року Романа Шухевича вашій увазі радіонарис «Життя, покладене на вівтар незалежності». Перед мікрофоном завідуюча бібліотекою філії номер два Центральної міської бібліотечної системи Любомира Кордасевич.
Мало хто в історії України, особливо новітній, так точно вкладається в образ людини-символа, як Роман Шухевич, символ своєї доби, але одночасно і один з найяскравіших представників. Символ визвольної боротьби України, її активний учасник, керівник, командир, моральний взірець. Адже перед тим, як стати символом, Роман Шухевич був людиною, особистістю. Отже, Роман Шухевич походить з давнього аристократичного роду. З кінця вісімнадцятого століття дослідники простежують коріння священичої родини Шухевичів. Прадід Романа, священник Осип Шухевич, здійснив перший переклад на українську мову творів Вергілія, з англійської Вальтера Скотта, з німецької Ернеста Шульце та Йоганна Гердера. Шухевичам належить заслуга у виробленні найдавніших світлин Львова, заснуванні однієї з перших політичних газет Галичини «Руслан» та дитячого журналу «Дзвіночок». Шухевичі залишили вагомий слід в українському житті, ставши науковцями, священниками, військовими, адвокатами та лікарями. Дід Романа, Володимир Шухевич, відомий український вчений, етнограф та громадський діяч. Його перу належить найґрунтовніша праця з дослідження життя звичаїв та вірувань населення Карпат, монументальна п'ятитомна монографія «Гуцульщина».
Цей твір був наслідком його тривалих етнографічних експедицій на Гуцульщину. Бабуся Герміна, відома як громадська діячка, одна з організаторів українського жіночого руху та жіночої освіти в Галичині. Була співзасновницею Союзу українок, першої жіночої гімназії класичного типу, а згодом і першої в Галичині української жіночої кооперативи «Труд». Допомагала чоловікові Володимиру Шухевичу в організації та проведенні етнографічно-пошукової роботи. Тож розглянемо життєпис Романа Шухевича, акцентуючи на маловідомих фактах його біографії. За сучасними уточненими даними, Роман Шухевич народився тридцятого червня тисяча дев'ятсот сьомого року у місті Львові на вулиці Собіщизни, будинок номер сім. При хрещенні він отримав ще й друге ім'я Тарас. Втім, дитинство майбутнього командира УПА пройшло в Кам'янці Струміловій, сучасне містечко Кам'янка-Бузька, де його батько Осип Зиновій Шухевич був суддею. Навчаючись в академічній гімназії у Львові, Роман познайомився з полковником Євгеном Коновальцем, який наймав кімнату у будинку Герміни Шухевич. В дискусіях та розмовах із командиром Української військової організації Євгеном Коновальцем юний Роман Шухевич формує свої політичні погляди. Саме в Кам'янці Струмиловій Роман зі своїми друзями, мабуть, і ступив на шлях підготовки до визвольної боротьби. Він не тільки бавився у війну, скопичивши невеликий арсенал з Першої світової та українсько-польської воєн, а й наблизився до підпільної. Роман був знайомий з діяльністю відомих діячів підпілля ЗУНРО Петром Сайкевичем, Петром Гарухом, братами Яцурами, один з яких свого часу підклав бомбу для замаху на Пілсудського у Львові. Тепер відомо, що і до ЗУНРу належали тодішні близькі друзі Шухевича Іван Бадівський та Богдан Підгайний. Роман сумлінно і успішно продовжував навчання в гімназії. Ще навчаючись у шостому класі гімназії, він готувався до випускного іспиту восьмикласників. Втім, ім'я Шухевича значилось і серед чотирьох прізвищ гімназистів, яких шкільна кураторія виключила з гімназії. Ці хлопці оголосили протест проти грубого поводження з боку вчителя польської мови Лівочинського. Конфлікт виявився настільки серйозним, що їм довелося перейти в іншу гімназію, де вони і склали випускні іспити. З п'ятнадцятилітнім Романом пов'язана і малозгадувана історія про порятунок потопаючої дитини. Це було на річці Буг в Кам'янці Струмиловій, де на канікулах у батьків традиційно відпочивав хлопець. Побачивши, що під лід провалилася дитина, підліток Роман кинувся її рятувати. Коли після цієї пригоди повернувся додому, то був весь обмерзлий льодом. Порятунок дитини коштував Шухевичу тривалої хвороби запалення легень.
Загальновідомою тепер є приналежність Романа Шухевича до пласту. Навчаючись у філії академічної гімназії у Львові, він був пластуном сьомого полку імені князя Льва Першого у Львові. Роман належав до пластового гуртка «Крука». Ще з молодшого юнацького віку він, повіривши в ідеали і правила гри пластової організації, намагався якнайкраще виконувати свої обов'язки, а також вимогливо ставився до себе і до інших членів організації. Зокрема, Шухевич безкомпромісно ставився до шкідливих звичок, які не толерувалися в пластовій, а згодом і спортивних чи студентських організаціях. Таким чином, будучи ще юнаком, Роман Шухевич включається до революційної дії УВО і залучає до неї пластову молодь. Завербовані Шухом пластуни вчилися військової дисципліни, мали тверді вимоги щодо знання пластового закону і муштри. Роман організовує спеціальний пластовий туристичний гурток «Тури», члени якого теж були в УВО. Члени гуртка носили пластові однострої без відзнак, щоб не чіплялася поліція. Гурток «Тури» здійснив три одномісячні мандрівки в Карпати. Протягом такої мандрівки у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році пластуни перейшли пішки цілу Чорногору, плили плотами від Шибеного озера до Кут, перейшли Горгани, Великий Бескид, відвідали в Підлютому митрополита Андрея Шептицького та закінчили подорож у Бубнищі. Там Роман зняв з неприступної скелі австрійський прапор, що висів там ще з тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Натомість повісив український національний. Під час цього мандрівного табору провідник тури Іван Бедрило запропонував вибрати провідником Романа Шухевича, і всі висловилися за цю пропозицію, крім самого Шуха, який відмовився від запропонованої посади. Досягнувши повноліття, Роман Шухевич став членом найвідомішого другого куреня старших пластунів «Лісові чорти». Пізніше Роман з друзями заснував десятий курінь старших пластунів «Чорноморці», який пропагував морське пластування. Таким чином, Роман був фактично одним із започатковувачів українського водного туризму. Під час однієї з пластових дискусій гутірок Роман Шухевич доручив членам гуртка «Тури» гартуватися спортом, вчитися добре плавати і стріляти. Зокрема, хлопці ходили на площу Сокола Батька на руханку і легку атлетику. Спорт був одним з головних чинників системи самовиховання для Романа та його друзів. Ще в тисяча дев'ятсот двадцять другому році він організовує пластовий спортивний гурток «Ясний тризуб», бере участь у праці гімназійного футбольного клубу «Русалка».
Роман Шухевич на Запорізьких ігрищах у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році встановлює український рекорд в бігу через перешкоди на чотириста метрів. Здобуває перше місце в плаванні на бігу на сто метрів. Згодом Роман стає співзасновником широко знаного Карпатського лижного клубу. Після рекорду з плавання на сто метрів Шухевич жартував, що його метою є переплисти Ла-Манш, і навіть побився об заклад, що до сорока років обов'язково це здійснить. Згодом Шухевич здобув кілька перемог на спортивних іграх ветеранів. В молодіжному організованому русі, зокрема в Пласті, Роман Шухевич шукав вияву і застосування для своїх численних талантів і обдарувань. Однак згодом він переріс молодіжні організації, відійшов Шух і від активних спортивних змагань, хоч і міг стати професійним спортсменом. Роман Шухевич шукав і знайшов застосування для своїх талантів і для своєї енергії в більш реальній справі у національно-визвольній боротьбі. Період підготовки завершився, почалося активне життя, повністю зосереджене на справі боротьби за національне визволення українців. Після закінчення гімназії у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році Роман деякий час навчається в політехнічному університеті вільного міста Данцига, сучасний Гданськ, Польща, який був відомий як центр українського студентського руху. Потім продовжує студії на дорожньо-мостовому відділі Львівської політехніки. Як студент Шухевич вчиться в офіцерській школі підхорунжих, але через політичну неблагонадійність його перевели служити рядовим гарматником в артилерійську частину на Волині. Згодом за кордоном Шух здобуває диплом пілота безмоторового літання, проходить курси їзди на автомобілі. Ровесники згадували, що Роман досконало володів шаблею та любив коней. Крім того, Шухевич навчався у музичному інституті імені Лисенка. Гра на фортепіано була не просто частиною освіти майбутнього командира УПА, він при кожній нагоді любив грати для товариства. Роман Шухевич користувався популярністю дівчат. І тут йому в нагоді була не тільки музична освіта, але й слава доброго танцюриста. А найближчий друг Шуха Богдан Підгайний пригадував, що Роман закінчив курс народних танців відомого танцюриста та художнього керівника балетмейстера Василя Авраменка. Отже, людиною він був дійсно всебічно обдарованою, проте найбільше його вабила революція. Вважається, що членом Української військової організації Роман Шухевич став у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році, будучи учнем шостого класу гімназії. Однак першою таємною молодіжною націоналістичною організацією, в якій поряд з учнем гімназії по всій Галичині взяв участь і Роман, на думку історика ОУН Мірчука, стала організація вищих кляс українських гімназій.
Створили її пластуни зі Львова, Станіславова, Стрия, Самбора, Сокаля, Дрогобича, Тернопіля тощо. дев'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року Роман Шухевич із спільником і кращим другом Богданом Підгайним здійснив свій перший бойовий чин для УВО – успішний замах на шкільного куратора, шовініста Собінського. Це був акт помсти проти польської шкільної політики. Проте поліція заарештувала та засудила на великі терміни двох невинних українських хлопців. Шух важко це пережив і навіть написав листа до навчальної команди УВО з проханням оприлюднити своє ім'я як дійсного виконавця замаху. Проте провід організації відмовився від цієї ідеї. Також він організовує замах на комісара львівської поліції Чеховського. Із створенням у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році Організації українських націоналістів Шухевич під псевдонімом «Дзвін» стає одним із найактивніших її членів. УВО повністю поглинає ОУН. У тисяча дев'ятсот тридцятому — тисяча дев'ятсот тридцять четвертих роках Роман Шухевич «Дзвін» очолює бойову референтуру ОУН. Саме його постать стоїть за найгучнішими замахами ОУН, вбивством радянського дипломата Майлова у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році та міністра внутрішніх справ Польщі Броніслава Пєрацького. У цей час він одружиться на доньці священника Наталі Березинській, з якою згодом виховуватиме двох дітей – Юрка та Марічку. Сім'я ділитиме всі випробування, які впадуть на плечі майбутнього командира УПА. Під час гучного судового львівського процесу над Бандерою та товаришами Шухевича запитали, що спонукало підсудного до того, що вступив до ОУН. Витримавши коротку паузу, Роман відповів: «Це був наказ мого серця». У в'язниці Шуху належить започаткування традиції спільної для політичних в'язнів ранкової та вечірньої молитви. Вийшовши з ув'язнення, Роман створив комерційний проект, першу і найбільшу рекламну фірму в Галичині «Фаму». Її відділення з'являлися по всій Західній Україні, а рекламні оголошення виходили в газетах Німеччини і Угорщини. Фірма, що розміщувала рекламу в газетах та на інформаційних плакатах, дуже швидко вийшла на рівень кінореклами, яку демонстрували перед показом фільмів. У ФАМі колишні політв'язні мали можливість працювати та утримувати свої сім'ї. Окрім офіційної каси, вона мала і чорну касу, де відкладалися гроші для потреб ОУН. Фірма Шухевича вже тоді була надійним пристановищем для українських націоналістів. У жовтні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року на Закарпатті постала автономна українська держава – Карпатська Україна.
Серед багатьох добровольців-членів ОУН, які пішли на Закарпаття, був і Роман Шухевич. Він на початках відповідав за фінансову підтримку закарпатських українців та організацію кадрів з провідних членів ОУН. На Закарпатті Шухевич під псевдо Борис Щука виконує функції поручника Генерального штабу Організації народної оборони «Карпатська Січ» і одного з помічників шефа штабу Михайла Колодзінського. Поїздки до, до Праги, Відня, Берліна, нелегальні переходи кордону до Львова, постійні старання, щоб роздобути зброю – це обов'язки, що їх прийняв на себе чотар Щука, так згадували про Шухевича друзі із Закарпаття. Карпатська Україна стала першою державою в Європі, яка зі зброєю виступила проти союзників німецького нацизму, угорських фашистів. Коли німецький консул викликав до себе представників штабу Карпатської Січі з вимогою капітуляції українців, то відповідь начальника штабу була лаконічною і промовистою. В словнику українського націоналіста немає слова «капітуляція». Роман Шухевич виявився одним із небагатьох, кому дивом вдалося врятуватися після падіння Карпатської України. Через Румунію, Югославію, Австрію він перебирається до Данцига та Кракова, де виконує функції зв'язкового з українськими землями. Пізніше Шухевич очолив краєвий провід ОУН на західних українських землях – Підляшшя, Холмщина, Надсяння та Лемківщина. Навесні тисяча дев'ятсот сорок першого року німці погодились на створення двох українських військових куренів, які оунівці називали дружини українських націоналістів. Шухевич під псевдо Тур очолив курінь Нахтігаль з німецького Соловейко, оскільки при батальйоні існував хор із вояків-українців. Завдяки Нахтігалю, який тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року увійшов до Львова, націоналістам вдалося проголосити акт відновлення української держави. Та після арешту українського уряду, який опинився у німецьких тюрмах і навіть у концентраційному таборі, вояки Нахтігалю на знак протесту відмовилися від служби в німецькій армії, тим паче, що вони складали присягу на вірність Україні та проводу ОУН. Шухевич розглядав ДУН як зародок майбутньої армії. Втім, після розпуску дружин українських націоналістів, українські вояки були змушені підписати в Німеччині нові контракти уже як військові охоронного батальйону номер двісті один, який служив у Білорусі.
В Білорусії Шухевич запам'ятався тим, що домовився із представниками комуністичного підпілля про те, що в місцях, де знаходиться його частина, червоні не проводитимуть саботажних заходів, адже такою практикою вони накликали на репресії мирне населення. Іншого разу, коли українці квартирували в місті, де знаходився дитячий інтернат із російськими дітьми, Шухевич Тур звернувся до військових, щоб вони обмежили свої пайки і таким чином врятували дітей від голоду. В цей же час дружина головного командира УПА Романа Шухевича Наталія переховувала в своєму будинку від переслідування нацистами сусідську єврейську дівчинку Ірину Райхенберг, якій на той час було сім років. На початку війни сім'я Шухевичів мешкала у Львові на вулиці Королеви Ядвіги, де їхніми сусідами була єврейська сім'я Вольфа і Ружі Райхенберг, які володіли магазином тканин. Їхню старшу дочку Ірму гітлерівці застрелили на вулиці в тисяча дев'ятсот сорок другому році, а молодша Ірина почала жити в сім'ї Шухевичів, де готувалася піти до школи. Роман Шухевич використовував свої можливості, допоміг з виготовленням для дівчинки нових документів на ім'я українки Ірини Василівни Ришко. Рік народження дівчинки було змінено з тисяча дев'ятсот тридцять шостого на тисяча дев'ятсот тридцять сьомий. Відповідно до нових документів Ірина значилася дочкою загиблого радянського офіцера. Після арешту Наталії Шухевич в сорок третьому році Роману Шухевичу вдалося переправити дівчинку в сирітський притулок при жіночому греко-католицькому монастирі Василіанок в Пилипові, поблизу містечка Куликів за тридцять кілометрів від Львова, де Ірина перебувала до кінця війни, переживши німецьку окупацію і Голокост. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році Ірина надіслала на настоятельці монастиря лист зі своєю фотографією. Врятована жінка мешкала в Україні і померла в дві тисячі сьомому році в Києві у віці сімдесяти двох років. Восени тисяча дев'ятсот сорок третього року Романа Шухевича в ранзі підполковника призначають головним командиром Української повстанської армії. За дуже короткий час йому вдалося розбудувати велику партизанську мережу з якісною системою вишколів, організацією побуту та харчів партизанів і своєю медичною службою. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році українські націоналісти скликають конференцію поневолених народів Сходу Європи та Азії, яка відбулася на Рівненщині і на якій було вироб-, вироблено узгоджений план боротьби проти спільних окупантів. У цьому ж році Шухевича обрано головою Бюро проводу ОУН, а у тисяча дев'ятсот сорок четвертому він став генеральним секретарем Української головної визвольної ради, найвищого органу української влади.
Таким чином, у його руках концентрувалася уся влада – організаційна, адміністративна та військова. Проте Тур, це псевдо Шухевич використовував в ОУН, Лозовський – псевдо в У Ге Ве Ер та Тарас Чупринка – псевдо командира УПА, завжди залишався надзвичайно скромною особистістю. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році Шухевичу присвоюють ступінь генерал-хорунжого УПА. тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. Його часто вечорами можна було зустріти у каплиці на околиці Львова під час богослужень. А у вільний час Шухевич вивчав німецьку та англійську мови, слухав бі бі сі, любив грати в шахи. Після закінчення Другої світової війни умови перебування в підпіллі значно погіршилися. Проте Шухевич не втратив своєї любові до пригод. Коли по всій Галичині його розшукували чисельні загони ен ка ве де, генерал Чупринка під фальшивими документами двічі лікувався на морі в Одесі. Іншого разу йому вдалося в однострої радянського офіцера відвідати хворого батька, який знаходився під суворим наглядом ен ка ве де. Незважаючи на притаманний йому оптимізм, Роман Шухевич дуже важко переживав долю своєї родини. Ще тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року у Львові він віднайшов понівечене енкаведистами тіло свого молодшого брата Юрка, відомого співака-тенора і спортсмена. Дружина Шухевича Наталія Романівна Березинська заарештована шістнадцятого липня сорок сьомого року і засуджена до десяти років із конфіскацією майна. Їхній син Юрій та дочка Марія після арешту матері були поміщені в дитячий будинок спочатку в Чорнобилі, а потім у Сталіно, Донецьк. Влітку сорок сьомого Юрій втік з дитячого будинку і повернувся на Західну Україну, де йому вдалося встановити зв'язок з батьком, з яким він двічі зустрічався. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році Шухевич-старший дав йому завдання викрасти сестру, давши йому в напарники одну із своїх зв'язкових. Але в Сталіно Юрія дізналися і заарештували. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році він був засуджений до десяти років. Був амністований у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, але через кілька місяців знову заарештований. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, коли кінчався його десятирічний термін, він звільнений не був, а його засудили ще на десять років і вийшов на свободу у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, потім знову заарештований у березні тисяча дев'ятсот сімдесят другого і перебував у ув'язненні по тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік. Терміни відбував в Добравлага і Володимирській тюрмі.
Ранком п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, коли насичена кров'ю героїв українська земля вітала прихід весни, в непримітному селі Білогорщі, що поблизу Львова, впав командир армії безсмертних Роман Шухевич. Він відійшов до свого Творця на сорок третьому році, віддавши батьківщині все своє багате, бурхливе і героїчне життя. Спецоперацію із знищення генерала Чупринки спланував спец з українських справ вбивця полковника Євгена Коновальця, майбутній генерал ен ка ве ес Павло Судоплатов. Про це він пише у своїх спогадах. Крім нього, до оперативного штабу за ліквідації головного командира УПА увійшли заступник міністра держбезпеки У Ер Ес Ер генерал-майор Дроздов, прибулий з Москви генерал-лейтенант Павло Судоплатов, начальник ве ве ем де бе Українського округу генерал-майор Фадєєв і начальник У ем де бе Львівської області полковник Майструк. Роман Шухевич, поранений у сутичці, щоб не датися живим у руки ворога, дострілився пострілом у скроню. Мертве тіло батька опізнав його син-підліток Юрко. Після загибелі Романа Шухевича збройне підпілля ОУН УПА продовжувало організовану боротьбу до травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, а окремі невеликі частини УПА діяли ще довше, аж до початку тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Ще в липні тисяча дев'ятсот сорок шостого року у своєму зверненні до бійців і командирів УПА Тарас Чупринка писав: «Я гордий з того, що мені довелося очолювати ту славну армію героїв, які рівної не знає історія України. Боротьба УПА і постать її головного командира Романа Шухевича як керівника цієї боротьби стали частиною національної легенди для українців Західної України. Чи стануть вони частиною легенди, яка творить цілу українську націю? Це питання залишається відкритим.
Нагадаю, що в ефірі Стрий ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». І сьогодні в нашій постійній рубриці «Славні імена» до року Романа Шухевича вашій увазі був запропонований радіонарис «Життя, покладене на вівтар незалежності». Перед мікрофоном була завідуюча бібліотекою філією номер два Центральної міської бібліотечної системи Любомира Кордасевич. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів, оптимізму і віри в перемогу.